Вітаю, друзі!
Як перестати гундосити і справляти враження, що ви завжди хворий?
Мене звати Оля Кужельна, і я експертка з голосу, мовлення, дикції та публічних виступів. Я хочу сказати, що якщо ви часто направляєте звук у ніс, то це виправляється. Я не буду вдаватися до теорії, а тим більше до анатомії. Все, що вам потрібно знати, це те, що в нас є носоглотка і ротоглотка. Якщо ви направляєте звук у ніс, ви використовуєте носоглотку, а треба все робити навпаки. Давайте спочатку перевіримо, чи дійсно ви направляєте звук у ніс. Для цього зробимо просту вправу. Скажіть ваше ім'я і прізвище. Я Оля Кужельна. І потім я закриваю ніс.
Я Оля Кужельна.
Якщо звук міняється, значить ви направляєте звук у ніс. Ви гундосите. Ставте мене на паузу і перевіряйте. В ідеалі повинно звучати так. Я Оля Кужельна. Я Оля Кужельна. Звук не міняється. Або ще простіше, просто скажіть букву І. І, І. І закривайте ніс. Якщо у вас так,
І.
ви направляєте звук в ніс. А якщо так, І, ви використовуєте ротоглотку. І так, що ж робити, щоб звучати красиво і впевнено? Щоб розбирали люди, що ви кажете, да? Бо ви, коли використовуєте носоглотку, по-перше, це звучить, По-друге, дуже важко розібрати, що ви кажете.
що ви хворі.
І виходить, що ви говорите, наче у вас каша у роті. Є вправа, яка дійсно працює. Давайте з вами будемо казати звук В і трохи надувати наші щоки. Це виглядає так. В, В, В. В, В, В. І при цьому закривайте ніс. В, В, В. В, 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 В. Звук абсолютно не міняється. Вже у більшості з вас це вийшло. Ви молодці, це ви зробили. І зараз запам'ятовуйте це відчуття, да, направляти цей звук у ротоглотку, коли ви говорите В, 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 В. Я Оля, я Оля. Да? Ще є одна вправа. Якщо вам ця вправа не допомогла, це позіхання зі звуком.
Звук не міняється. Тут важливо зафіксувати, мої друзі, оцей момент, коли м'яке піднебіння піднімається вгору. Мене звати Оля. Мене звати Оля. Мене звати Оля. А, І, А, І. Не міняється, да? В, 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 В. Пробуйте ці вправи, робіть їх кожного дня. Направляйте звук у ротоглотку. І вас не тільки будуть слухати, а ви будете почутими. До зустрічі! Не забудьте підписатися, залишити ваші коментарі. Напишіть, чи у вас вийшло. Я обіймаю кожного і найкраще тільки попереду.